Доброго ранку, наші любі сонечки. Не змогли не вийти і не засняти таку красу ранню. Дивіться, як гарно припорошила трошечки сніжком, які хвоїночки красиві. І ми вирішили сьогодні вам розповісти про наші сосни. У нас їх чотирнадцять штук. Перша сосна карликова на штамбі лемон. Дуже гарний лимонний колір. Він сохраняється даже частично і літом. Вона невеличка, десять років, сорок-п'ятдесят сантиметрів діаметр. Сосна карликова Старкл. Тільки недавно висаджена. Ми знімали про це відео. Вона жовто-гаряча зимою і осінню, а в літню пору зеленковата. Тоже десь вона виростає в десять років шістдесят на дев'яносто. Не горить на сонці. І, як кажуть, дуже неприхотлива і ґрунт полюбляє любий. Сосна тукан. Новий сорт, предложений колекціонерами <clears throat> у двадцятому році. Бачите, яка вона гарнесенька. Вона трошечки більшенька, полтора метра виростає і метр у ширину. У неї така <clears throat> гарна хвоя, вибачте, зелена, а внутрі жовтенька і навіть доходить до оранжевого такого червоного кольору. Дуже незвична така гарна сосна. Сосна горна розитек висотою шістдесят і метр двадцять, десь така в неї ширина. По весні прирости такі в неї появляються кремового кольору. Така неприхотлива і, бачите, горна. Це означає, що дуже добре переносить такі спекотні літні дні. Ось іще одна красуня, сосна кедрова Ромаріо. Вона не потребує стрижки, бо вона дуже-дуже карликова, один-два сантиметри у рік. Хвоя, бачите, яка в неї нарядна, жовтувато, сіро-блакитна, зеленковата більш літом. Плотна така, густа, по п'ять хвоїнок у пучку.
Незвична така і дуже гарна. Ще одна королева саду, про яку ми теж вже розповідали, сосна Огі. Такі побіги у нее кристатно-опунцевидные, утолщенные, п'ять-сім сантиметрів в рік. В десятилітньому році п'ятдесят сантиметрів у неї діаметр. Хвоя така тверденька, пласка, темно-зелена. Це поки що дуже рідкісний сорт сосни. Такий незвичний. Родзинка саду, така манюня, сосенка горна, Мілкі Вей, чумацький шлях. В неї така хвоя світла з кремовими такими відтінками. Це вона постійно така. І зимою, і літом. Дуже декоративна вона виглядає на діляночки. Світиться, прям як на сонечку світиться. Така рідкісний такий сорт. Сосна конторта скручена Чіф Джозеф. Дуже знаменита сосна, бажана у садочках. В неї такий яркий колір хвої на зиму, на осінь, що просто її не, невозможно не помітити. Вона наче аж горить на цьому сонці, тим таким яскравим, жовто-золотавим окрасом. Зараз вона в нас, звісно, не виглядає так бомбезно, <laughs> як должна, бо ми її пересаджували в декабрі, вірніше піднімали її кореневу шийку. І дуже надіємось, що вона нас ще порадує своєю красою. Сосна Чикуза Готен. Чикуза Готен. Фантастична карликова, дрібноквіткова сосна. Вона дуже елегантно виглядає у садочку. Вона є володаркою таких мальовичних, піднятих догори паганів. Хвоя м'яка. Виростає вона десь до двох метрів висоти. Подивіться тільки на цю елегантну красуню. Сосна горна Якобсен. Це природний бонсай. В неї голки вигнуті, незвичної такої форми. Хвоя темно-зелена, така щільна, коротесенька. Подивіться, Її не треба і стригти. Вона вже є тим бонсаєм, який так полюбляють у наших садах. Була в нас іще сосна Якобсен, гораздо більша і така вже приземиста, коротенький такий в неї був штамбик, коротесенький. І вона такої формі чаші такої була гарна, але вона пропала. Ой. Купили, повторили ми іншу, бо дуже вона нам подобається. Вирішили ще одну спробувати висадити у себе в садочку. А, саншайн на вулиці, ще сосна. Сосна Саншайн. У переводі сонячне сяйво. Вона така гарнесенька, неприхотлива. Вона десь в десять років п'ятдесят сантиметрів, а повністю вже вона виростає полтора метри на полтора метри, таким гарним кустом. Малюнок хвої неповторимий, Міня, якби як міняється. То часть хвоїнок така жовто-бежева, друга часть зелененька. Як, знаєте, схоже чимось на сосну, Акуліс драконіус, таким кольором хвої. Така, як наче ізлучає сонячний світ. Такий промінчик яскравий. Вона горна, то вона теж неприхотлива, витримує всі погодні умови неблагоприятні. Теж буде дуже гарно дивитися у вашому садочку. І вишенка на торті у нашому садку, наша улюблениця, стовпчаста сосна конторта Тейлор Санберст. Теж рідкісний сорт, яка є володаркою блискучих золотаво-жовтих свічок, які тривають, тримаються дуже довго, більше місяця. Уявляєте, яка це краса? Побачимо навесні, полюбуємося разом з вами. Є в нас ще це на коротенькому, практично нема штамбіка, така вона. А є у нас на великому штамбі метр двадцять. Не могли не встояти, щоб не придбати ще на штамбі таку сосенку.
І це бачите оцю красуню. Дуже надіємось, що весною побачимо її повністю таку її красу з цими приростами гарними, як свічки. Тільки у цьому році, як у цьому, у двадцять четвертому осінню ми її висадили. І дуже-дуже маємо надію, що вона приживеться і буде прикрашати наш садок. Вашему вниманию еще одна сосенка, обыкновенная, из леса, но не менш любима. Ось така файна сосна. Мы ее будем формировать так, ну, в виде ниваки. Пока она еще небольшая, а там посмотрим. Думаю, что получится. А вам велике дякую, що були з нами, що подивилися наших красунь. Ще будуть у нас покази ще не менш красивих ялиночок, ялиць і інших рослинок. Будьте здорові, хай все буде у вас добре. Підписуйтесь до нас, заходьте в гості, ми будемо дуже раді.
Так, ваш канал Хвоюлі у мами Юлі. Па-па.